Арсене, ви щойно повернулися з Канади. Я так розумію, що там встигли не тільки повиступати з концертами для діаспори, а ще й встигли побувати на Ніагарському водоспаді. Де ще були?
Найбільше запам'яталось місто Ніагара і сам водоспад, бо ми поїхали зранку і були там цілий день. І бачили взагалі так по дорозі, що таке Канада. У них дивовижні такі плантації виноградники. Вони зараз то вони персиками займалися, зараз так більше Канада почала, і, мабуть, вигідно виногради там.
У них є своя фішка, це вино з перемерзлого винограду, і вони почали, да,
Ice Wine.
Ice wine, так, ми привезли.
ice почали, да, ну, спробували на, на свою голову.
Що робили на Ніагарському водоспаді?
Ну, звичайно, на кораблику ми підплили до водоспадів вдвох, так. Бо я завжди я була на стороні С Ш А, а це нарешті на- до Ка- ну, з Канади ми таки поплили. Це- Це було, ну, це дійсно цікаво. Мокрі, щасливі і радісні.
Ти сьогодні зі своєю донькою Уляною, незважаючи на те, що їй вже шістнадцять, вона все ж таки прийшла з вами дивитися мультфільм. Ти народила Уляну, коли тобі було шістнадцять. Тобто, власне, е, Уляна, якщо народить так само рано, як і ти, може зробити тебе бабусею вже найближчі півроку або рік. Ти готова стати бабусею Тонею?
За-
Бабуся Антоніна.
Ми собі заберемо, да, Арсен?
Бачите, як по-болгарськи якось з задоволенням.
Це все стереотипи. Я пам'ятаю, як я переживала, що мені сімнадцять, що молода. Всі мене цим клювали, що від лікаря до вчителів. Якийсь якийсь жах.
Насправді головне, що...
А зараз я виросла, думаю, а що тут такого?
О, все. Насправді головне, щоб була підтримка і все. Ну, і все.
Арсен, а ти готовий стати чоловіком бабусі?
Готовий. Готов.
Чоловік бабусі, але не, не дідусь.
Я.
Ти відчуваєш, що Уляна вже досягла тієї зрілості, що може і мамою стати, і з хлопцями зустрічатися, і, можливо, і заміж вийти?
Ні, Уляна ще не досягла. Вона дитина, вона дитина, і вона така ще пацанка, вона з Арсеном може і в, і в бокс погратися, і все. Вона. Ем...
Насправді, насправді завжди можна поговорити, обсудити і все вирішити.
Я не зможу сказати, що вона готова. Але хлопця в неї ще не було.